Понад 3,5 мільйони гривень вдалося зібрати на благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України. Відстріляну гільзу снаряду, яку перетворили на справжній витвір мистецтва, продали за 50 тисяч гривень. Картина «Таїнство» художника Михайла Кузєва зійшла за 880 тисяч гривень.
860. 880.
Під час торгів представили 51 лот. Це і картини, вироби з дерева, дизайнерська вишивка та хустка, книги, речі з автографами знаменитих людей, дитячі малюнки, писанки, марки та інше. Охочих поборотися за експонати зібралося чимало. Учасник аукціону Роман зосередив свою увагу на картинах та придбав картину художника Михайла Кузєва.
Спрацювала емоція. Я пройшовся по всіх лотах, і мені зразу впало в очі картини цього художника. Мені подобається приймати в них участь, це цікаво і є користь від цього.
Організували благодійний аукціон громадська організація «Бандерівський схрон» та Івано-Франківська обласна військова адміністрація. Кажуть, що такі аукціони – це хороший спосіб акумулювати кошти.
На сьогоднішній час аукціон – це є один з небагатьох тих речей, яких можна провести, де можна акумулювати кошти для Збройних сил України. Будь-що, що робиться для підтримки Збройних сил України, дає результат.
Свою авторську роботу презентували і майстри Деренько. Це нацгвардієць Віталій з батьком Іваном. Майстри Деренько представили картину «Барельєф. Воля і рабство». Автором ідеї є модельєр Роман Романюк, до якого ідея прийшла у бомбосховищі у перші дні повномасштабного вторгнення. Саме нею він хотів відобразити сучасну агресію Росії проти України. А майстри Деренько втілили ідею в життя. Картину вдалося продати за 145 тисяч гривень.
Там описуються різні ситуації, тобто як козак змієборець. Козак представляє собою Георгія Змієборця, покровитель військовий, ось, якщо так правильно сказати. І саме він пробиває голову дракона. Дракон собою представляє російську державу. Двоголовий дракон, оскільки одна голова – це держава, а друга голова – це народ. Як він описує, це зараз єдине ціле, тому що народ як ніколи підтримує владу і цю агресію, яка до нас проявляється.
З душов наробилася картина, ні одної помилки не було, тут нічого, тут вона так всі зробила дуже легко, з такого душов, розумієте.
Ми задоволені були будь-якою ціною, насправді, будь-якою сумою, тому що я от як сам військовослужбовець розумію, наскільки важлива будь-яка копійка і будь-який внесок для нашої перемоги.
Так.
Представили свій лот і медики Івано-Франківського обласного перинатального центру. Це ювелірний виріб «Перемога», який виготовлений з чистого срібла як символ сили, чистоти та віри у наших воїнів. Зображено на ній карту України та військового, що тримає немовля на руках. З молотка картина зійшла за 70 тисяч гривень.
Цей лот означає, що наші Збройні Сили України це створюють на майбутнє, бо майбутнє наше в наших дітях. Без сумніву, ми задоволені участю насамперед у благодійному аукціоні, і ми розуміємо, що ці кошти, які спрямовані на фронт для передової, це без сумніву, нехай невеличка краплинка, але все ж таки для допомоги і для нашої перемоги.
Придбали цей лот «Перемога» також медики.
Ми купили лот, який показує Соборну Україну, яка складається з частинок, які є загальним цілим. Тут дві ідеї в тому, що ми вибрали саме цю картину. Тому, по-перше, ідея, про яку я вже сказав, яка об'єднує всю Україну, а друге, це те, що вона представлена обласним перинатальним центром. Це наші колеги-медики, які вклали свої кошти в те, щоб цю картину представити сьогодні на аукціоні. Медики, які не тільки допомагають народжуватися новим громадянам незалежної держави, так, переможної держави. І друге, це люди, які надають допомогу вагітним жінкам, які в цей час можуть народжувати тут в Україні, не виїжджаючи за кордон.
Це вже другий аукціон, що організовується в Івано-Франківську. Цього разу виручені кошти спрямують на засоби зв'язку, безпілотники, зарядні станції, автомобілі та інше для наших військових.
Ми на всіх прикарпатських бійців збираємо сьогодні кошти. Якщо попередній був тільки тероборона, тепер і тероборона, і Збройні сили України, тобто всі формування, де є прикарпатські наші бійці.
Благодійний аукціон ще раз нагадав, що ми всі спільно маємо працювати на перемогу та пам'ятати і допомагати тим, хто знаходиться на передовій. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.